Гемуль прокинувся від того, що його ямка наповнилася водою. Теплий літній дощ шелестів на дворі. Дощівка струмочками та водоспадами спливала по стінах печери, стікалася саме до Гемулевої постелі. От біда, от лихо, бубонів сам до себе Гемуль. Він викрутив свою одіж і вийшов з печери подивитись, що робиться на дворі. А на дворі було сіро, мокро й незатишно. Гемуль прислухався до себе, чи не забажається йому скупатися в морі, але бажання не зголошувалося. Жодного порядку у світі, з жалем подумав Гемуль. Учора надто сухо, нині надто мокро, ліпше піду досипляти. Хропусева заглибинка була начебто найсухішою. Посунься трішки, попросив Гемуль. До моєї ямки налилося дощу. То не моя гризота, буркнув Хропусь і повернувся на інший бік. Але я саме тому хочу спати коло тебе, пояснив Гемуль. Не будь такий хропливий. Однак Хропусь лише сонно щось пробурмотів і знову заснув. Серце Гемуля охопила справедлива жадоба помсти, і він прокопав рівчак між своєю та Хропусевою ямкою. Це вже зовсім не по-гемульськи, заверещав Хропусь, сідаючи в своїй мокрій ковдрі. Ніколи не подумав би, що ти зможеш чинити таке неподобство. Це сталося мимоволі, веселився Гемуль. Чим займемося сьогодні? Хропусь виставив носа на двір, глянув на небо, потім на море, а тоді, як особа, котра знає свою справу, оголосив. Риболовлею. Роби побудку, а я споряджу човен. І Хропусь почапав по мокрому піску до причалу, збудованого татом Мумітроля. Хвильку постояв, принюхуючись до моря. На морі ані хвильки, лише стиха накрапав дощ, і кожна краплина залишала по собі маленькі кружальця на лискучій поверхні води. Хропусь кивнув сам до себе, немов підтакуючи власним думкам. Взяв з човнової шопи скриню з найдовшими на господарстві волосіннями, потім витягнув з-під помосту пацак і, насвистуючи нюхмумрикову мисливську пісеньку, заходився наживляти гачки. Коли решта товариства вийшли з печери, усе рибацьке начиння було вже складено. А ось нарешті і ви, гукнув Хропусь. Гемулю, зніми щоглу і встанови кочети.
Чи так же конче рибалити? Запитала його сестричка. Під час риболовлі ніколи нічого не відбувається, а ще мені дуже шкода маленьких щучок. Не хвилюйся, нині обов'язково щось відбудеться, утішив її Хропусь. Сідай на носі, менше заважатимеш. Я допоможу, зарепетував Чмих, хапаючись за скриню зі снастями, щоб залізти до човна. Човен загойдався, нахилився, скриня перекинулася, і половина волосіні висипалася, зачепившись за кочети та якір. Чудесно! Скрипів Хропусь. Просто неперевершено! Здалеку видно морського вовка. Знаєш, як поводитися на судні, і насамперед цінуєш працю інших. Ха! І ти навіть не вилаєш його? Не йняв віри Гемуль. Я його? Гірко розсміявся Хропусь. Хіба слово капітана чогось варте? Де там? Покиньте все, як є. Щось та піймається. З тими словами Хропусь заліз під лавку на кормі і накрився з головою брезентом. Ото вже трам-тарарам, буркнув Мумітроль. Бери весла, Нюхмумрику, треба з цього якось виплутуватися. А ти, Чмиху, осел. Знаю, покірно відповів малий. З якого кінця почнемо? З середини, тільки не приплутай до волосіні свого хвоста. І Нюхмумрик, обережно загортаючи воду веслами, вивів пригоду у море. Мама Мумітроля у чудовому гуморі поралася в будинку. У саду поміж листя дерев ніжно шарудів дощ. Спокій, лад і тиша панували навколо. Тепер усе почне рости, сказала мама сама до себе. Як добре, що я намовила дітей перебратися тим часом до печери. Вона вирішила трохи навести лад і заходилася підбирати по кутках розкидані шкарпетки, апельсинові шкуринки, камінці дивної форми, шматочки кори та всілякий інший непотріб. На музичній скринці мама знайшла кілька стебел рослин, які Гемуль забув покласти під сушильний прес. Наслухаючи у задумі тихе шарудіння дощу, вона неуважно змотала їх у клубок. Тепер усе почне рости, повторила вона знову і навіть не зауважила, як випустила трав'яний клубок з лап простісінько в капелюх чарівника. Мама подалася до своєї кімнати трохи подрімати, бо понад усе любила спати, коли дощ тарабанить по даху. В морській глибині чатував на здобич натягнутий по дну перемет Хропуся, довга-предовга волосінь з почепленими на ній гачками. Чатував вже до 2 години, а Хропся невимовно мудилася.
невимовно нудилася. Усе залежить від натягу, пояснює Мумі-троль. На кожен гачок може щось упійматися, розумієш? Хропся лише зітхала. Але коли закидаєш вудку, на гачок начеплено пів рибки, а витягаєш цілого окуня і знаєш, що упіймався цілий окунь. Або нічого, озвався Нюхмумрик. Або бичок, додав Гемуль. Витягаймо потроху, але не галасуйте. Тихо, тихо. На поверхні з'явився перший гачок. Порожній. Другий теж порожній. Це лише доводить, що риба ходить глибше, не тратив надії Хропусь. До того ж неймовірно велика риба. Цитьте усі. Він витягнув ще чотири порожні гачка. Ото хитрюща, всю нашу принаду об'їдає. Певно, велетенська. Усі перехилилися за борт, вглядаючись у глибину, де зникала волосінь. Як гадаєш, що то за риба? Запитав Чмих. Щонайменше мамелюк, відповів Хропусь. Погляньте, ще 10 порожніх гачків. Скажи ще про кита, пирхнула Хропся. Не насміхайся, сердито урвав її братчик. Тихо будьте, бо сполошите мені здобич. Гачок за гачком влягався до скрині. Жодної рибки, нічогісінько, самі лише пучки водоростей та морської трави. Раптом Хропусь скрикнув. О, клює! Жодного сумніву, клює! Мамелюк! Верескнув Чмих. Візьміть себе в руки. Хропусь намагався зберегти спокій. Попрошу мертвої тиші, я його тягну. Натягнена волосінь трохи ослабла, але далеко в темно-зеленій товщі води змигнуло щось біле. Невже мамелюкове черево? З таємничого морського дна на поверхню наче здіймалась гора. Щось величезне, грізне, непорушне, немов порослий зеленим мохом стовбур могутнього дерева ковзнув попід човном. «Підсак!» – зарепетував Хропусь. «Де підсак?» Тієї ж миті повітря сповнилося гуркотом та білим клоччям шумовиння. Могутня хвиля здійняла пригоду на плече і так струсонула нею, аж скриня з рибацькими снастями застрибала по палубі. І раптом знову все стихло. Лише обірвана волосінь сумно гойдалася за бортом, а розлогі кола на воді вказували шлях потвори.
Ще й тепер наполягатиме, що то був окунь, процідив крізь зуби Хропусь. Ніколи не впіймати мені такої рибини знову, і радості у житті теж більше не бачити. Ось тут урвалось, Гемуль витягнув обірвану снасть. Щось мені підказує, що волосінь була надто тонкою. Ох, дайте мені спокій! З розпачем відмахнувся Хропусь, затуливши очі лапками. Гемуль хотів ще щось додати, але Нюхмумрик застережливо копнув його по нозі. Усі притихли. Може, спробуємо ще раз? Несміливо озвався Хропся. Швартовий трос, напевно, витримав би. Хропусь зневажливо фиркнув. А за хвилю пробурмотів. А гачок де взяти? Твій складений ножик, одразу знайшлася Хропся. Якщо витягнути обидві леза, коркотяг, викрутку та шило, то на них щось неодмінно упіймається. Хропусь відняв лапки від очей. Чим принадимо? Оладками. Хропусь якийсь час обмірковував пропозицію, інші ж затамували подих. Якщо Мамелюк полюбляє оладки, зрештою озвався він. Друзям відлягло від серця, полювання триває. Складений ножик міцно прив'язали до троса шматком сталевого дроту, який носив у кишені Гемуль. Оладку наштрикнули на лезо і закинули снасть у море. Усі завмерли в напрузі. Раптом пригода гойднулася. Ша! Засичав Хропусь. Бере! Почувся ще поштовх, сильніший, і нарешті човном шарпнуло так, що всі покотилися долі. Рятуйте! Заверещав не своїм голосом Чмих. Він нас усіх пожере! Пригода занурилася носом у воду, потім випросталася знову і на шаленій швидкості полетіла у відкрите море. Перед нею бринів натягнутою тятивою трос, і там, де він зникав у глибині, розбризкувалися на всі біч білі вуса шумовиння. Спокійно, командував Хропусь. Зберігати спокій, усім залишатися на своїх місцях. Лиш би він не пішов углиб, заклинав Нюхмумрик, забившись у куток на носі човна. Та Мамелюк рвав навпростець у безкрає море. Невдовзі берег ледь виднівся вузенькою смужкою на обрії. Цікаво, чи надовго вистачить йому сили? Запитав Гемуль. У найгіршому разі відріжемо трос, озвався Чмих. Бо інакше вся відповідальність ляже лише на вас. Ні за що, палко заперечила Хропся, труснувши гривкою. Мамелюк, змахнувши потужним хвостом у повітрі, враз розвернувся і знову попрямував у бік суходолу.
Він пливе повільніше, гукнув з корми Мумітроль, котрий, стоячи на колінах, пильнував кільватер. Починає втомлюватися. Мамелюк таки втомився, але й розлютився не на жарт. Він раз у раз шарпав та смикав на всі боки пригодою. Здавалося, човен ось-ось і перевернеться. Іноді завмирав, намагаючись обдурити рибалок, а потім іще з більшою силою збурював воду, аж хвилі хлюпали через ніс. Тоді Нюхмумрик добув з кишені гармонію і заграв на ній мисливську пісню. Решта притупувала йому в такт, аж палуба ходила ходором. І о диво! У ту ж мить Мамелюк перевернувся догори черевом у воді. Ще ніколи в житті не доводилось їм бачити такої велетенської рибини. Якусь мить усі мовчки розглядали улов, а тоді Хропусь переможно вигукнув: Я його таки впіймав! Таки впіймав, гордо підтакнула йому сестричка. Доки друзі тягли Мамелюка на буксирі до берега, дощ припустив дужче. Сукня Гемуля промокла навскрізь, а Нюхмумриків капелюх розквасився і втратив форму. У печері зараз, мабуть, дуже мокро, озвався Мумітроль, налягаючи на весла і хапаючи дрижаки від холоду. Та й мама, напевно, непокоїться, додав він за хвилю. То, може, повернемось додому? З надією в голосі запитав Чмих. І рибу покажемо, підхопив Хропусь. Повертаймося, і собі підтримав Гемуль. Неймовірні пригоди часом не така вже й погана річ. Змокнути, набратися страху, самотужки виплутатися з прикрої ситуації і таке інше, але тільки до міри. Друзі підмостили під Мамелюка дошки і всі разом понесли його лісом. Роззявлена паща рибини була така велика, що гілки дерев чіплялися за зуби, а важкелезна ноша змушувала їх раз по раз спинятися на перепочинок. Дощ уже лив, як з відра. Коли вони дістались до долини, будиночка не було видно за заслоною зливи. Залишімо Мамелюка тут на якийсь час, запропонував Чмих. Ніколи в світі, обурено запротестував Мумітроль. Вони рушили далі почерез сад, та враз Хропусь зупинився. Ми заблукали. Дурниці, відмахнувся Мумітроль. Ондечки дровітня, а далі внизу місток. То куди подівся будинок? Дивно, дуже дивно. Будиночка Мумітролів ніде не було видно. Зник.
Мамелюка поклала на посипаному золотистим піском моріжку перед сходами, тобто там, де мали би стояти сходи. Та перш ніж продовжити розповідь, варто з'ясувати, що трапилося в долині мумітролів, доки друзі полювали на Мамелюка. Як уже мовилося, мама мумітроля, поприбиравши господі, вирішила трохи подрімати. Та ще перед тим, поринувши у глибоку задуму, скрутила зібрані Гемулем рослини у клубок і ненароком випустила їх з лап просто до чарівникового капелюха. Ліпше було б їй не прибирати. Доки вона додивлялася пообідні сни, рослини в будиночку почали буяти з чародійною силою, вихопилися з капелюха і поплазували долівкою. Довгі пагони та вуса дряпалися стінами, чіплялися за фіранки й жалюзі, пробивалися крізь щілини, вентиляційні люки та замкові шпари. У вогкому повітрі з несамовитою швидкістю розквітали квіти й достигали плоди. Велетенські вуса брунькувалися, спиналися вгору сходами, ліани в'юнилися поміж меблями, обвиваючи ніжки стола і стільців. Звисали кублиськами змій зі світильників під стелею. Дім наповнився тихим шелестом. Лише зрідка чулося гупання, коли нараз вистрілювала цвітом якась велетенська квітка або на килим падав перестиглий плід. Але мамі здавалося, що то шумить дощ. Вона переверталася на інший бік і спала далі. У сусідній кімнаті тато Мумітроля писав свої мемуари. Відколи він збудував причал для пригоди, нічого цікавого не відбулося, тож тато натомість описував своє дитинство. Спогади зворушили його трохи не до сліз. Він завжди був надзвичайною талановитою дитиною, якої ніхто не розумів. У старшому віці його так само ніхто не розумів, і це було жахливо. Мумі тато писав, писав, а уява малювала, як усі каятимуться у своїх вчинках, читаючи його мемуари. Та потім він знову повеселів. Так їм і треба, подумав сам до себе. В ту мить на рукопис впала сливка. Клянуся своїм хвостом, скрикнув тато. Діти вже дома. Та, відвернувшись від столу, побачив не дітей, а непрохідні хащі, всіяні жовтими ягодами. Він зірвався зі стільця, і на письмовий стіл градом посипалися сливи. Під стелею ворушилося плетиво галузя, що поволі росло й тягнулося пагонами до вікна. «Прокидайся!» – заволав тато. «Ходи сюди!»
Крик тата вихопив маму зі сну. Вона враз сіла на ліжку і вражено обвела поглядом кімнату, повну дрібних білих квіток, котрі звисали зі стелі гірляндами, помережені вишуканими зеленими листочками. «Як гарно!» – прошепотіла мама. «Це, напевно, Мумітроль придумав, щоб зробити мені приємність». Вона обережно відгорнула ніжну квіткову заслону, встала з ліжка. «Агов!» – репетував за стіною тато. «Відчини! Я не можу звідси вийти!» Мама Мумітроля намарно силкувалася відчинити двері до татового кабінету. Грубі стебла ліан забарикадували вхід. Тож вона вибила шибку у дверях, які вели на сходи, і з немалими зусиллями вилізла через діру. Сходи заросли фіговими чагарями, а вітальня стала схожою на справжні джунглі. «Ой-ой-ой!» – скрушно похитала вона головою. «Це знову витівки отого капелюха». Розгублена вкрай, мама сіла на сходинку, обмахуючись пальмовим листком, мов віялом. Із нетрів папороті, що заполонили всю лазиничку, виринув ондатр і жалібно поскаржився. «Ось до чого призводить збирання рослин. Я ніколи не мав цілковитої довіри до того гемуля». А тим часом ліани виповзли з комина, оплели пагінням дах, розкішним зеленим килимом встелили весь дім. Мумітроль стояв під дощем, вражено витріщаючись на зелений пагорб перед собою, на якому невпинно розпускалися пуп'янки квітів, і на очах достигали плоди. Зелені вмить ставали жовтими, жовті червоними. «Наш дім завжди стояв тут, я це добре пам'ятаю», – сказав Чмих. «Він усередині», – спохмурнів Мумітроль. «Ніхто не зможе ані увійти, ані вийти з нього ніколи». Підійшов Нюхмумрик і теж почав зацікавлено приглядатися. Ні вікон, ні дверей, лише щільний зелений мур з плетива рослин. Він міцно ухопився за один пагін і потягнув, що мав сили, але стебло було немов гумове і не піддавалося. Натомість вистрелило новим пагінцем, який обвився навколо нюхмумрикового капелюха і зняв його з голови. «Знову чари!» – обурився Нюхмумрик. «Це вже надокучає». Чмих не гаяв часу, обіг зарослий ганок і звідти долинув його голос. «Ляда до льоху відчинена!» Мумітроль чимдуж кинувся до льоху і зазирнув у чорний хід. «Ходімо!» – рішуче закомандував він. «Але покваптеся, доки ще й тут не заросло». Друзі один по одному спустилися у темряву льоху.
Агов, почувся крик Гемуля, що йшов останнім. Я не можу продертися. Зоставайся на дворі й пильнуй Мамелюка, звелів Хропусь. Можеш долучити до гербарію цілий будинок. Доки бідолашний Гемуль скімлив і щулився під дощем, решта торувала собі шлях до сходів з льоху. Нам пощастило, двері відчинені, зрадів Мумітроль. Бачите, як іноді може стати в пригоді чиясь неуважність. То я забув замкнути їх на ключ, не забарився Чмих. Усі почесті прошу складати мені. Те, що вони побачили, було доволі дивною картиною. На гілляці сидів ондатр і гриз грушку. Де мама? Запитав Мумітроль. Вирубує хащі, щоб звільнити з кабінету твого тата, відповів, набурмосившись ондатр. Сподіваюся, ондатровий рай – це спокійне місце, бо мені вже не жити. Усі прислухалися. Потужні удари сокири змушували здригатися все зелене царство. Потім почувся лускіт і вигуки радості. Тата Мумітроля звільнено. Мамо, тато! Втішно загукав Мумітроль, прокладаючи собі шлях до сходів крізь джунглі. Що тут сталося, доки нас не було? Ой, Любчику, забідкалася мама. Ми знову наламали дров з чарівним капелюхом. Піднімайся нагору, я знайшла в шафі кущик ожини. То було пишне пообіддя, бавилися в джунглі. Оце вже переходить всілякі межі, буркотів сам до себе ондатр. Він знову заховався в хащах папороті, загорнувши рушником голову, щоб ніяке повзуче пагіння не добралося йому до вух.